Слава Україні, друзі! Ми довго вагалися, чи виходити нам на KIFF дві тисячі двадцять третього року. І як ви бачите, дуже багато людей в нас на стенді, в принципі, взагалі на виставці. Тобто ринок все ж таки живе, він набирає оберти. В цьому році ми показали ще більше нових розробок. Це абсолютно нові системи гардеробних з ще більш витонченими лініями алюмінієвих профілів, скла, якомога більше повітря і простору. Це нова кухня «Карбон», абсолютно оновлена наша трендова модель, яка є бестселером. Панелі стінові для гардеробних кімнат, для кабінетів, для спалень, віталень і так далі. Двері, які можна так само інтегрувати в панелі.
Мене запитують, ти що, crazy? Яка виставка в цей час, в час війни? І ми говоримо, що ми створюємо нові продукти, і ми маємо їх демонструвати, показувати і в Україні, і на весь світ. Сьогодні світ має бачити, що Україна незламна, незламна не тільки на фронті, а й в бізнесі.
Замечательный остров с натурального камня с травертина. Вот у нас есть красное вино, вот у нас есть травертин, натуральный камень в толщине двадцать миллиметров с Италии. Разливаем красное вино, оставляем этот весь процесс, чтобы оно немножко постояло. Представлена вытяжка компании Бора, сумасшедшая, красивая, очень приятная тактильно, очень футуристично, очень красиво. Попробуем наш эксперимент с вином. Промокаем это все дело, оно полностью все вытирается, и у нас ничего не остается.
Друзі, дуже багато новинок. Ми дуже вдячні всім, хто завітав до нас на стенд. Ми дуже були раді всіх бачити. Ми раді, що ринок набирає обертів і сподіваємося на перемогу. Не відкладаємо на потім всі наші справи, працюємо вже зараз в тилу. Слава Україні!